З задоволенням вам представляю Наталію Делієву. Ми так давненько зустрічались з нею тут, в нашому сквері миру, но а, тоді ми розповідали про от ту виставку, дуже, так сказати, яка охопила багато континентів, так сказати, нашої земної кулі. От, це імерсивний світ Тараса Шевченка, яка була у нас на кіностудії. Вона проїхала по містах України, по містах Канади і так далі. Зібрала багато грошей для нашої України, для наших Збройних сил України. Наталія, вона ще й займалась разом з хлопцями, нашими воїнами, вона благодійністю займалася і так далі. Але вона така жінка, ну, тому що, мабуть, возглавляє Асоціацію жінок України, так, Дія. Тому вона, мені так здається, на, із найтаких впливовіших жінок нашої, нашої країни сьогодні. Зараз нова імерсійна виставка. Це новий проєкт, такий же, невзираючи на війну, на всі ці негаразди, які є у нас сьогодні в країні, але в нашій країні. От, але от ця виставка – це теж дуже знакова така подія, так? От в культурному житті і не тільки нашої, нашої країни.
Да, це так. Ну, зараз військовий фронт то найважливіший, але культурний фронт, він теж дуже важливий. Інформація має доносити всю правду, яка відбувається в Україні. І тому після імерсивної виставки Тараса Шевченка і ми побачили, як її, ну, яка вона була популярна, там за кордоном люди йшли, дивилися, що, що ж таке вообще, ну, Україна. І ми її показували таку, яка вона була двісті років по тому. І це якось так паралельно, це в квітні місяці виникла ідея вже зробити виставку. Вона у нас була під робочою назвою «Війна в Україні». Щоб оце ж донести до людей оцю правду війни, а не ту е, викривлену інформацію, яку подає у нас е, Росія. І також ціль була е, збирати кошти е, через цю виставку, як ми це збирали через імерсивну виставку на Зе Се У, на гуманітарну сферу. І головне, ціль імерсивності як такової, вона дає можливість людині мати оцей ефект присутності. Коли навкруг тебе на триста шістдесят градусів, на, на стінах п'ять метрів, на підлозі показується контент, то ти Ну, як то скажемо, у тебе такий ефект, коли ти, ну, в цьому всьому знаходишся. І оця імерсивність, вона і дає таку змогу опинитися там в тому місці або в тому часі. Тобто, якщо ви будете читати книгу, ви будете собі щось уявляти, але це все-таки ж уявлення автора. Коли ви будете дивитись кіно, це теж своєрідне уявлення режисера. А коли ви опин... ну, опинилися, наприклад, коли ви бачите там картини Тараса Шевченка, то ви бачите цей світ імерсивний з погляду Тараса Шевченка, звісно, але ви будете відчувати, ви ж не зможете побувати там двісті років по тому в той Україні, а через Тараса Шевченка ви там зможете побувати.
І тут ефект присутності, так? Виникає ефект присутності.
Так, так. Да, і е, ви знаєте, то е, оця імерсивна виставка «Війна в Україні», е, ми за кордоном її назвали Ukraine Land of the Brave, е, Україна – земля хоробрих. Ну, перейменували цю виставку, вона, щоб більш доходила, про що йде мова і про нашу країну. І е, цю виставку ми зробили, е, п'ять місяців ми над нею працювали.
Тут була багаті, багата така робота підготовча. Це писалась музика, так? Збирались там багато десятків тисяч фотографій, відбирались так для, для цього.
Так, так, так.
Це все потрібно було обробити, це потрібно було от якось так от, уявляти, як воно буде, так сказати, так, транслюватися на ці стіни, на підлогу.
Так. Так, так. Ви знаєте, всі митці, як то, протягнули нам руку на допомогу, і одеські, до речі, і всі країни, і всі канали, всі ми нам надавали матеріали. Тобто переглянута була така кількість матеріалу, я вам навіть ви уявити собі не можете. До речі, це було дуже складно, тому що ти через себе все це пропускав, а були, були такі матеріали, ну, дуже жахливі. Ми поділили цю виставку по розділам. Це був там розділ, наприклад, руйнування. Ми брали Чернігів, Маріуполь, розділ наших захисників, розділ жінків у війни, розділ діти війни, розділ матеріали для Гааги. І це ми все так комплектували. І, і ну, команді було дуже, ну, тяжко працювати над цим, тому що е, нас розкидало не тільки по всій країні, а по всьому світу. І ми не знали, і ну, ті ж комп'ютери, ті програми, вони там в Києві, вони не там, е, ті, ті там за кордоном, як ми все це збирали. Але ми не зупинялись.
Ну, але зараз комунікація, вони дозволяють так працювати.
Да, <laughs> так, так, так.
Зараз, де щас, зараз виставка? Це по-перше, по-друге, коли вона буде в Одесі?
Зараз, так. <laughs> Да, зараз вона демонструється в Канаді, в Торонто. А, з двадцять шостого жовтня.
Це твій колега, який і допомагав так розміщувати Шевченка.
Так, так, да, продюсер Валерій Костюк, ми два продюсера цієї виставки, так, він допоміг це зробити. Звісно, і з двадцять шостого жовтня вона буде демонструватися вже в Канаді, в Вінніпегі, і І Тарас Шевченка там буде, і е, війна, і ще інші, це осередок культури е, в Вінніпегі зробив такий імерсивний простір. І ну так, ми її плануємо привозити в Україну. Ну, ну як привозити, вона буде відбуватись, але ну, коли не будуть сирен, ну, це ж і безпека, то там ви виходьте, заходьте. І так, знаєте, ти дивишся, зануришся туди, а потім кажуть, виходьте, будь ласка, у нас сирена і так далі.
Ну і сприяння якось уламками, так.
Ну так, тому ми будемо все ж таки трошки почекаємо, щоб це було вже якісно, цей показ відбувався в Одесі і в Києві. На жаль, в Україні імерсивних просторів зовсім немає. Ось два міста – це Одеса і е, Київ. Більше ми не, ну, а, і зараз ще є в Шевченка хабі, де ми показували Шевченка.
І це для нас, одеситів, все дуже добре, коли Одеса через кому, так, Київ через кому, Вінніпег. <laughs> От. І я ще, ну, в Одесі завжди е, таке, таке питання, да, встає. І що це коштує? Я кажу, то що це коштує для нас? Тобто ви заробляєте гроші. Це ж не тільки емоційне якесь от культурологічне таке дійство, так? Це ви заробляєте багато мільйонів е, грошей для, для України, для наших Збройних сил.
Так, через, через цю виставку ми вже десь перерахували шість мільйонів гривень. А на Національний банк України ми перераховували, на Червоний Хрест, на Юнайтед двадцять чотири, на швидкі допомоги, на такі локальні е, різні заходи. І це вже шість мільйонів. Ну і ми не зупиняємось і далі збираємо ці кошти. Тобто людина, яка приходить на цю виставку, вона розуміє, що цей квиток піде на допомогу Україні, З С У або гуманітарній сфері.
Знаєш, для мене от в моєму так ось мозку, мозку така от картинка виникла. От ми всі пам'ятаємо ці кадри, коли наші хлопці, вони звільнили там одне містечко в Україні, так, і вони от з здоровенного цього бікборда, вони зривали, значить, рашистську цю от пропаганду, і там з'явились вірші Шевченка.
Це дуже знаково, символічно.
Оце, от це настільки знаково, і це так воно, ну, так воно під, підкреслює те, що ти робила, імерсивний Шевченка і війна в Україні.
Так. Да.
От ці дві виставки імерсивні, вони для мене в сприйнятті, так, вони об'єднались от в цьому кадрі.
Так. Так. Да. Так, так. І я хочу зауважити, що Тарас Григорович Шевченко, то, що він нам допомагає, це, ну, однозначно, але дивіться, через Шевченка він ще й фінансово допомагає. <laughs> Він гроші теж на З С У збирає, то через імерсивну виставку, через його творчість навіть гроші збирає. Я вже кажу про ту духовність, про той символізм, який нам дає Тарас Шевченка, але і таким чином навіть фінансово він теж допомагає.
Я так хочу підкреслити, що взагалі Наталку спіймати дуже, так сказати, так складно, бо два тижні я за нею ганявся, так, <laughs> наздогнав. І ти постійно в якомусь такому дикому режимі, зараз от ми дознімаємо, ти теж десь біжиш. Зараз чим ти займаєшся, от які нові плани, так, творчі, і взагалі чим зараз ти займаєшся?
Це так.
Ну, я зараз побігу ліки брати, передавати військовим, потім я біжу в шпиталь, приїжджає моя подруга Анжеліка Рудницька, вона приїхала заспівати для наших поранених. От. І ви знаєте, ця моя військова, ну, це волонтерство, воно дуже допомогло і навіть в цій виставці, тому що я переживаю цю війну, я буваю на передовій, я ховаю хлопців, і навіть смерть мого комбату війшла у виставку імерсивну, як його ховали, як ховають героїв України. Я вся в допомозі, я в військовому, я в культурному фронті, і всі сили на те, щоб скоріше все це закінчилось і нарешті прийшла та наша перемога, і ми всі жили під мирним небом.
Ташенька, бережи себе. Ти нам дуже потрібна. Дуже себе бережи.
І дякую вам.
Все буде Україна, все буде Одеса. Ми переможемо. Дякую тобі.